А ще я в старому перекладі там їх читав, я думав, так, я попав. Бо таке слово дуже суворе, і потім я подумав, чи генеральний секретар свідомо це не так не поставив мене сьогодні проповідувати. Оце так як в старому цьому перекладі слово скеровано до тих, які розсілися на катедрі, які в'яжуть тягарі, які люблять перші місця, які звуться вчителями, отцями і наставниками. Можна було сказати, що це не дуже про нас, бо це якби про фарисеїв і книжників, а ми церква нового заповіту, ми учні Христа. Звичайно, це так, але якщо це розглядати як спосіб мислення, то можемо дещо теж помітити в своєму житті. Ми можемо теж ставити наші шабати, правила, рубрики, канони вище милосердя. Можемо вважати, що без порядку все розвалиться, якщо буде щось по-іншому. Можемо знати, повчати інших і нічого самим не робити. Можемо робити трагедію з дрібниць, а не зважати на щось важливе, на справедливість, милосердя і віру. І це не справа така, що хтось з нас якийсь старозавітний, а другий новозавітний, тільки це може бути теж на різних етапах нашого життя одне чи друге мислення може бути більш важливим, а навіть так, що зранку я можу мислити як учень Христа, а вже після обіду як фарисей. Чим якби це слово нас вчить, чого? По-перше, що якщо я хочу бути Христовим, то так само, як і Він, я маю мати своє життя цілісне, тобто бути не теоретиком, а практиком, робити те, що проповідую, в що вірю, так як це ми чули ці слова, коли отримували свячення, да, що ми приймали з вірою Євангеліє, проповідували і чинили те, що ми проповідуємо. А друге, що дуже підкреслює Христос в цьому слові, щоб служити. Він сам каже про себе: я серед вас, як той, хто служить. І так теж закликає нас розуміти своє завдання, покликання як служіння. Хоча, може, зовнішньо це не так виглядить, якби єпископ є той, хто наділений владою, але все-таки ми можемо, так як і Христос, який є повновладним, який мав найвищу владу, а все-таки служив. Так само по його прикладу ми теж можемо Здійснювати цю владу в служінні. Святий Павло в такий дуже важливий момент свого життя, коли вирушав в Єрусалим і зібрав пресвітерів і говорив їм, що треба допомагати слабосильним. І казав так, слова Христа навів, яких немає в Євангеліях: більше щастя давати, ніж брати. Служити – це теж давати, кажемо, надавати послугу, не отримувати її, а надавати. Нам теж служать, але Христос закликає нас служити, служити іншим своїми рішеннями, своїми молитвами, декретами, посланнями, візитаціями, розмовами, цією нашою конференцією, яку сьогодні розпочинаємо. Коли ми служимо, тоді ми одним духом з Христом Слугою.